Привіт-привіт, на зв'язку Big Max. Сьогодні в нас новий формат і новий відос. Як бачиш, у нас трошки нова обстановка, і сьогодні я хочу зробити взагалі огляд ринку, зробити це не просто в форматі якоїсь презентації, а прям сісти за інструменти і подивитися взагалі, які є товари, проаналізувати, що є цікавого. І якщо ці відоси будуть набирати нормально переглядів, і найголовніше, я буду бачити а, ваші коментарі під відео, то я буду частенько робити такі формати, буду використовувати різні інструменти для того, щоб аналізувати ринок і взагалі показувати, які є товари і що є цікаве. Тому пропоную тобі одразу почати. Значить, переходимо до демонстрації екрану. У нас е, сьогодні це буде перший інструмент. Будемо використовувати сьогодні бібліотеку реклами. Е, це безкоштовний сервіс, в якому є абсолютно вся реклама, яка використовується в Facebook та Instagram. Ми налаштували наш фільтр таким чином, що всі обяви, які ставляться в статусі активно, е, показ по даті, тобто ми дивимося тільки ті рекламні оголошення, які рекламуються хоча б від одного тижня, тому що якщо хтось витрачає на рекламу більше одного тижня, то логічно, що вони заробляють. Ну і звісно, що їх всі оголошення активні. Тому полетіли сьогодні дивитися, що у нас є по ринку. Так, одразу бачу перший товар. Інтернет-магазин Woman Dress. І так, що ми бачимо? Що реклама запущена більше тижня назад, близько десяти днів. Тут ми можемо побачити рекламний креатив, нажимаємо подробніше, щоб перейти на сайт. Ага, одразу бачимо, що вони продають через лендінг, тобто це наша модель. Бачимо, що продають стандартні сукні, сезонний товар, тисяча сто сорок дев'ять гривень ціна. Це гарна ціна. Тут націнка по цьому товару, я плюс-мінус розумію, що це п'ятсот гривень плюс без допродажів. Плюс ми можемо побачити, що є вони в різних кольорах. Як завжди, якась обмежена пропозиція, стандартний шаблон лендінгу, можна обрати сукню, подивитися, які є товари. В цілому ця вся історія зрозуміла. Що по таким товарам, до речі, рекомендую, це дуже класно робити допродажі. І тут дуже круто впливає історія на якість тканини, можна допродавати якість і таким чином збільшувати ваш середній чек, тому що в цій ніші якимось чином треба нівелювати історію з відмовами на пошті, адже в одязі відмови на пошті можуть сягати більше двадцяти відсотків. Чому це знаю? Тому що моя жінка запускала саме магазин з одягом, і в нас була ця історія, що ми на постійній основі гралися з тим, щоб клієнти менше відмовлялися по товарам на пошті. Далі по цьому сайту пропоную трошки детальніше глянути, що в нас є. Ага, ми бачимо, що в них є двадцять три рекламних кампанії. Конкретно зараз бачимо, що вони масштабуються, значить, на цьому магазині вони точно заробляють. Є компанії, які вони крутять вже більше місяця. Ось тут можемо бачити повністю всі їх товари, що вони зараз використовують. Коротше, ніша одягу, вона дуже класна, на ній можна класно заробляти. Один з мінусів, з яким треба постійно працювати, це історія все ж таки з відмовами на пошті. Цей товар точно залишаємо нам на тест, тому що працюють через лендінги, задача буде лише знайти постачальника, з яким будемо працювати по системі dropshipping без вкладення. Цей офер залишається на тест, ідемо далі. Бачу декілька наступних товарів. Подивимося на ось цей слуховий апарат Oticon Hingam. Дивіться, По цьому товару дуже маленька націнка, мені не цікаво. Я працюю з товарами з націнкою від трьохсот п'ятдесяти гривень, тому що мені потрібно е, якесь поле для масштабування. Тут стандартна історія з лендінгами, але цей товар відкидаємо, він мені не подобається. Е, ідемо далі. Так, гортаючи нижче, бачу одразу наступний товар. Давайте подивимося історія з саджанцями. Непогана історія, в сезон можна гарно заробляти. Дивіться, яка фішка. Тут, значить, продають вони через лендінг, стандартний шаблон, повністю пояснена вся модель. Зрозуміло. Тут ціна сто дев'ять гривень, але в саджанцях є одна фішка, що люди купляють їх великою кількістю, вони не купляють по одній штучці. І тут дуже класна йде націнка. На саджанцях націнка порядка трьохсот відсотків, і це easy, легко. Їх, до речі, досить гарно забирають на новій пошті, люди непогано дають за них передплати. І тут, якщо правильно підібрати офер по типу малинове дерево або кущі троянд, там певного виду, да, вони є, то можна класно заробляти в сезон. От наші, наприклад, учні-партнери роблять офігенні результати саме по цьому товару, тому ось цей товар е, троянди ми е, залишаємо. Єдине, потрібно подивитися, що взагалі є по конкурентам. Зараз якраз це і подивимося, які взагалі є в нас потенційні конкуренти по цьому товару ще. А, так, зараз пошуку вбив троянди, щоб подивитися взагалі, що є в нас по конкурентам. Одразу бачимо ось тут активні магазини. Ці тільки почали тестувати товари, ми їх не беремо, тому що бачу, що це тільки тест. Гортаю нижче, це все тільки взято на тест, тільки взято на тест. Тобто одинадцять часов годин назад була запущена реклама, нам це не цікаво. Ставимо магазини, які працюють хоча б тиждень. Приміняємо фільтра, зараз дивимося, які є конкуренти по цьому магазину, щоб розуміти, які рішення нам прийняти. Ага, так, бачимо, що є магазини, які працюють від е, тижня. Давайте подивимося, яким чином вони взагалі масштабуються зараз. І так, ось наш конкурент Агросвіт, п'ятдесят одна рекламна кампанія. А, так, бачу, що ці об'яви були тільки-тільки запущені. А, так, напевно, цей товар, він у них іде в топі, тому що дуже багато дублів компаній. Це значить, що вони масштабуються по бюджетом. На це теж варто звернути увагу, якщо будемо запускати щось подібне. Так, ідемо далі. Бачу, що є компанії двадцять першого числа, продають вони через лендінги. Ця ніша в сезон, вона є досить гарною. Плюс, що бачу по цьому конкуренту, скоріше за все, це і є постачальник, тому що вони продають самі і плюс ще через односторінкові сайти. Це дуже рідко я таке зустрічаю, але от тут, напевно, це, можливо, помиляюся, звісно, але думаю, що це е, постачальник. Ну і, відповідно, цей товар ми залишаємо також на тест, точніше, ми їх і тестуємо. І цей товар ми е, точно залишаємо на тест, він нам підходить, собі запишіть, на ньому сто відсотків заробите, якщо запустите його в сезон. Ідемо далі. До речі, поки ще шукаю товари, не забудь підписатися на мій інстаграм. В інсті я щодня ділюся взагалі своїм лайвом, ділюся своїми невдачами, своїми перемогами в онлайн-продажах, тому що цією історією я вже займаюся вісім років.
І також внизу в, під цим відео є посилання на мій телеграм-канал. Тому обов'язково підпишися, там дуже багато цінної і цікавої інформації. До речі, в телеграмі є ще дуже багато бонусів цікавих, тому чекаю тебе там. Так, наступний товар, який бачу, це садовий павільйон три на три метри. Бачу, що крутять вони рекламу більше тижня. Варто звернути на те, що продають вони також через односторінковий сайт, тут стандартна історія. До речі, непогана націнка на цьому товарі, можна точно тут гратися, плюс непогано можна вибудовувати до продажі, тому що до бесідки дуже широкий ряд можна вибудовувати також через систему нашого каталожного магазину без питань. Сайт можна докрутити, він в них точно дає низьку конверсію, але враховуючи, що цільова аудиторія під цей товар іде точно люди, які йдуть тридцять п'ять плюс, в більшій мірі, я думаю, що тут ідуть і чоловіки, і жінки по цьому оферу. Типу, конкурента сайт більш-менш нормально, по нашій моделі я б його зробив би точно краще би. В цілому непоганий офер, потрібно ще подивитися детальніше, які в них йдуть компанії, можливо, вони вже масштабуються. Дивимося об'явлення, що у нас є тут. А, бачу, що в них є п'ять рекламних кампаній активних. А, в цілому вони масштабуються зараз бюджетом, креативи всі використовуються ті ж самі. А, потрібно подивитися по націнці саме цього товару. Якщо націнка від тридцяти трьох відсотків, то в цілому можна розглянути його на тест, знайти постачальника. Якщо націнка менша, то а, не сильно дивився б на цей офер, тому що, а, можливо, він є габаритним в упакуванні за що того, що це клійонка, і в разі відмов а, буде дуже велика оплата на новій пошті. Але якщо націнка нам підходить, то цей офер також забираємо на тест. Ідемо далі. Що, до речі, хочу сказати, потрапляються ніша взуття, не рекомендую запускати, дуже висока відмова на пошті, це специфічна історія. От все, що пов'язано з взуттям, ніколи не запускайте. Переглядаю далі, які у нас можуть бути офери. Бачу, що тут є щось пов'язане з одягом, хід продажу. Давайте зайдемо на сайт, якщо це вони продають через лендос, і подивимося, що тут взагалі є. Ага, супер. Бачу, що це такий же шаблон, який і був нашого першого конкурента. Це працююча ніша. Я не здивуюся, що це ті ж самі, той же самий магазин, який і перший товар наш продавав. Стандартний лендінг, дуже прості фотографії, точно в них є постачальник, гарна націнка. Можливо, це і вони масштабуються навіть через кількість рекламних акаунтів. Можливо, це саме вже масштабування. Цей офер точно виписуємо на тест. До речі, ще переглядаючи рекламу, бачу, що дуже багато історій з постільною білизною. Не рекомендую її запускати, тому що тут дуже низька націнка, низька, як правило, якість товару. Всі постачальники, вони такі собі, відповідно, в тебе буде висока відмова на пошті. На цьому товару дуже важко заробити, хоча рекламу на нього вистачає. Чому? Тому що це, напевно, і є прямий постачальник, який так само щось продає. Нам цей офер не підходить, ми його відкидаємо. Коротше, як бачиш, в онлайн-продажах дуже багато підводних каменів. І якщо ти хочеш повністю у всьому розібратися, і при цьому, щоб в тебе був гарантований результат, А я можу запропонувати тобі заповнити анкету передзапису на свій навчальний формат. У мене найбільше ком'юніті власників онлайн-магазинів, і ми на постійній основі щотижня спілкуємося. У нас є записані уроки в записі, де покроково показано, яким чином тобі запустити власний онлайн-магазин, індивідуальна підтримка і взагалі шаблони кожної дії, яким чином ти можеш отримати результат. Тому заповнюй анкету передзапису буквально під цим відео, а, і з тобою зв'яжеться моя команда. І ми зрозуміємо взагалі, чи підходимо один одному і чи зможеш ти з нами отримати результат. А, до речі, я не бачив таких форматів на Ютубі. А, напиши мені, будь ласка, коментар, як тобі взагалі а, подібні відоси, де я ділюся практичною інформацією, по суті, з комп'ютером. Це перше таке відео, тому дуже важливо буде твоя підтримка. Ну і, звісно, а, лайк та підписка на мій канал. А ми вирушуємо далі.